Чарівного дня, шановні українці. В школі зараз проходимо руни Наутіз, проживаємо руна кризи, вузлів, от. Ну і всього такого іншого. І до теми Наутіза з учнями обговорюємо аскези. І хочу вам пояснити, для чого взагалі потрібна аскеза утримання, статевого утримання. Вона насправді дуже необхідна для того, щоб народити здорову і розумну дитину, яка не буде хворіти до трьох років нічим серйозним. Відповідно, якщо дитина новонароджена до трьох років нічим не хворіє, то в подальшому буде стійкий імунітет і буде гарно розвиватися все своє життя до двадцятип'ятирічного віку, до того, як стане організм дорослим. <clears throat> Часто люди чують за це утримання, але виходить, що чув дзвін, <laughs> не знаю, де він. От, я сьогодні хочу вам це пояснити. Те, що така аскеза сексуального утримання, тобто без мастурбації, без статевих актів на якийсь певний період, зберігає енергію, це так, тому що сексуальна енергія, оця інгузівська енергія, вона дуже потужна, вона потрібна нам для зачаття нових справ, тобто якщо ми не робимо злюб, от, не кохаємося, то ми економимо енергію для того, щоб її вивільнити на запліднення якоїсь справи. І часто ви можете помітити, коли ви стартуєте якийсь проєкт свій новий, тому що ми всі творці, ми займаємося підприємницькою діяльністю. От. І, відповідно, коли щось стартуємо, то не до злюбу, <laughs> скажімо так, тому що енергія вся вливається в створення якогось нового дітища, яке буде приносити плоди. Неважливо, чи ви картину пишете, чи ви книгу пишете, чи ви якісь запускаєте лінію якогось продукту, товару, от, в торгівлі, якщо ви працюєте. На це все потрібна енергія зачаття, щоб зачати нове, щоб воно приносило в подальшому плоди. От для цього і економиться енергія, скажімо так, щоб її було по максимуму. В кого її багато, є люди унікальні, в кого, ну, всі ми різні, в когось якоїсь енергії більше, тобто кожна людина це є повноцінний футарк, повноцінний набір рун, і в кого інгузу багато, ті не паряться, тим просто все, що не зачнуть, все йде гармонійно, все стартує. Але якщо у вас якісь там проблеми, наприклад, фінансові, чи ви перший раз відкриваєте якусь нову справу, вам потрібно зекономити оцю енергію зачаття, інгузівську енергію, і для того робиться аскеза, тобто там, наприклад, Днів там дев'ять, сорок, там дев'яносто, неважливо. Ви витримуєте і працюєте. Стартуєте нову справу. Але якщо, наприклад, дуже тривалий час тримати таку аскезу, це буде негативно відображатися на організмі, перш за все гормональним збоєм у жінок, а у чоловіків це може призвести до орхітів, тому що спермії, вони, скажімо так, в густому стані, і вони, коли проходять через залози, там ряд залоз, там не тільки одна простата, вони розріджуються і випорскуються під час еякуляції для запліднення. Але якщо там тримати дуже довго, скажімо так, рік таку аскезу, то це вилізе боком по здоров'ю, тому що, наприклад, в жінок це будуть гормональні збої, а гормональні збої завжди приводять, просто в жінки розбалансовується організм, це ненормально, а у чоловіків може бути загустіння, затвердіння, прямо в прямому сенсі затвердівають спермії в тестісах, в яєчках по-народному, і це може призвести до орхітів, в подальшому орхіт – це запалення тестісів, і в подальшому до оцих мішечків, придатків, де загуснуть грудки сперміїв, їх доведеться хірургічним шляхом видаляти. І це вже, скоріш за все, призведе до імпотенції. Можливо, навіть і кастрація, тобто повне видалення статевих залоз чоловіка може призвести, тому це неприродньо. Тобто все має бути з розумом і що занадто, то нездраво. А головна суть такої аскези для того, щоб спермії визріли. Є визрівання сперміїв, про яке мало хто каже, і коли ви хочете зачати здорову, скажімо так, якісну дитину, то потрібно витримувати аскезу для того, щоб яйцеклітина і спермії визріли. Визріли. Тобто, по-перше, крім того, ще в фундаменті потрібно, щоб було вік двадцять п'ять років. Чому двадцять п'ять років? От, наприклад, чому не можна призивати на війну юнаків е, до двадцяти п'яти років, тому що це знищення, генетичне знищення нації, тому що генетичний фонд повністю активуються гени на фізичному рівні, ну, окрім енергетичного, у віці двадцяти п'яти років. І саме в двадцять п'ять років дитина вже вважається дорослою, організм повністю сформований, і саме яйцеклітина і спермії, вони повноцінні з двадцяти п'яти років. Всі е, оцей гаплоїдний набір хромосом, він стабільний, він максимально в собі, скажімо так, розкривається його генетичний потенціал максимальний. Тобто, щоб максимально була здорова дитина, зачинати потрібно з двадцятип'ятирічного віку.
Ну, плюс-мінус рік. Більше, ну, не може бути коливання. Так закладено творцем. Тобто, ну, хто клепав оці людей, там в людей дуже багато багів різноманітних, <laughs> тому що генетично штучно створені аватари, скажімо так, для прошивання душ. Але е, ось такий є нюанс. І, відповідно, маючи двадцять п'ять років, потрібно витримати аскезу, і якщо хочете зачати дитину, то не потрібно стріляти кожен день і по десять разів на день. Таке стріляння здорової дитини не дасть. І потрібно, щоб витримати, наприклад, хоча б цикл жіночий там, яйцеклітини місяць, і, відповідно, чоловіку протриматися місяць, ну, там не місяць, там три тижні фактично. І коли вже визрівша спермії в чоловіка, тут акцент більше на чоловіків, тобто жінкам простіше. Тут в двадцять п'ять років витримуємо оцей три тижні, і потім, коли в жінки там овуляція, з одинадцятого по там, тринадцятий день овуляції потрібно пробувати зачинати дитину. От. І тоді визрівша яйцеклітина і визрівший спермій, і досягнувши двадцятип'ятирічного віку і більше, дасть максимально генетично максимально цілісну і здорову дитину, саме з акцентом на гени, на хромосоми. Ну, плюс енергетика, само собою. Тому кажуть, що, в, до речі, про те, що в старших жінок-чоловіків діти розумніші і здоровіші. О, це пов'язано якраз з тим, що в старшому віці, там, особливо чоловіки, вже гормональний фон лібідо знижується, не так часто хочеться, і фактично там, там з тридцяти п'яти років там, раз в тиждень, наприклад, сорока, там, раз в місяць, умовно, ну, грубо кажучи, ми беремо для прикладу, відбувається злюб, відповідно, спермії постійно визрівші. Вони виходять постійно визрівші, і, відповідно, якість зачаття такого буде набагато вища в генетичному потенціалі. От. Оце, що потрібно розуміти. Тому з дуру там тримати рік роками немає сенсу. От, а там пару днів утримання – це не утримання для того, щоб спермії визріли. Зараз взагалі проблема, тобто всі хвороби в зв'язку з тим, що харчування, всякі там модифікації генетичні вводяться в організм з різними ін'єкціями, хто з дуру собі робить, чи дітям. От. Це все відображається на генетичному фоні, на здоров'ї і в подальшому на якості сперміїв. Сидячий спосіб життя, погані зовнішні навколишні умови середовища, повітря, там, стреси, війна, все воно дається в знаки. От. І спермії в чоловіків із-за поганого харчування, шкідливих звичок зараз взагалі дуже рідкі розбавлені. Тобто тим, тим паче потрібно дбати про те, щоб вони визрівали. Визрівали. От.
Ось така вам інформація. Тому користуйтесь, користуйтесь розумом, не друкуйте, не, не чудуйте. От. Повинні, якщо щось, якісь дія робиться, буде турісас, буде відкат, наслідок. Відповідно, щоб цей відкат був позитивним, потрібно все прораховувати, продумувати і тому користуйтеся. Слава українській нації і смерть нашим ворогам!